Змагання у літньому турнірі Одеської баскетбольної ліги наближаються до вирішальної стадії. У груповому раунді залишилося зіграти усього дві гри, які відбудуться 19 серпня. Але четвірка фіналістів вже визначилась, та навіть відомий розклад матчів фіналу чотирьох. Таким чином, боротьба за очки відійшла трохи на другий план, та усі суперники отримали нагоду пограти від душі. Так, наприклад, досить цікавим та напруженим виявився двобій команд з нижньої частини турнірної таблиці МММ та Профіт, який відбувся у спортивному парку "Гілєль" 13 серпня. Особливу увагу тут привертала велика кількість жінок-ветеранів одеського баскетболу у складі команди "Ми можемо багато чого". І незважаючи на те, що цього разу МММ поступився Профіту з рахунком 44-50, настрій навіть у переможених був достатньо бадьорим.
У нас ветеранская команда и женская есть, и мужская. Мы вместе тренируемся, ездим на соревнования. И когда узнали, что здесь можно поиграть общей командой, то это нас заинтересовало. Ну, сам факт официальной игры. Здесь судьи, здесь секретарский столик. То есть это всегда интересно. Тут очень разная публика, здесь очень много классных ребят. Есть дети, которые, ну, дети, для меня они дети. Есть ребята, которые играют в уличный баскетбол. Здесь много воспитанников спортивной школы. Разные, разные возрастные категории, все играют в разный свой баскетбол. Тем более, когда на поле вон играют дамы 60 лет, 50 лет, мужчина 65 лет и бегает пацан 17-летний. Ничего себе, десяток, 17, 27, 37, 47, 57, 40 лет баскетбола разного. Это ж здорово.
Тим часом у матчах лідерів також була своя інтрига. Так, підсилений останнім часом МТС досить сильно потріпав нерви Майамі та поступився з мінімальною різницею 52-53. Одним з найбільш принципових на минулому тижні виявився матч між командами «Юність» та «Політехнік». Обидва суперники входили до групи лідерів, хоча у студентів була лише одна поразка, а у юнаків дві. Довгий час точилася рівна боротьба, але під кінець більш вікова «Юність» трохи втомилась, та політехніки виграли з рахунком 64-52.
Хочу сказать, что я думаю, что и болельщикам, и участникам очень понравился уровень игры, потому что играли достаточно сильные команды, и более молодой Политех играл с более возрастным, опытным составом команды «Юность». И на протяжении всей встречи была равная игра, только в концовочке молодой Политех сумел оторваться в счете. И на данный момент сейчас четыре команды, в принципе, уже определились с местом в финале четырех. На следующей неделе, в среду, мы приглашаем на финал четырех, где будет принимать участие Политехник, Майами, команда «Юность» и команда «Бруклин».
Станом на 16 серпня четвірка лідерів визначилась остаточно. На першому місці Майамі з єдиною поразкою у 10 зустрічах. Другим з таким же результатом йде Політехнік, який поступився лідерством Майамі унаслідок поразки у очному двобої. Дві поразки у Брукліна, три у Юності. 19 серпня будуть дограні дві останні зустрічі, які вже не вплинуть на розклад фіналу чотирьох. Отже, маємо 20 серпня у спортивному парку "Гілєль", що у Старобазарному сквері, відбудуться півфінали. О 18-й годині зіграють Майамі та Юність. О 19-й поміряються силами Політехнік з Брукліном. Матч за третє місце відбудеться там же 22 серпня о 18-й, а годиною пізніше розпочнеться головний фінал літньої ліги ОБЛ.